Об'єднані футболом. Разом сильніші.
Сьогодні ми реалізували більше, і, як я дивився, 17 ударів було за гру.
Це не мені вирішувати, вирішувати тренерському штабу. Від мене залежить грати у клубі і показувати найвищий рівень.
І я дуже задоволений грою тих гравців, які викликали,
То, звичайно, в нього велике майбутнє, тому це очевидне питання.
тому що це професіонал, він дійсно заслужив сьогодні бути капітаном.
Вони гнали нас вперед, і після першої гри ми хотіли подарувати позитивні емоції.
Дуже дякую, що вони прийшли, нас підтримують, де би ми не були.
Дуже корисно для нас і дуже важлива перевірка перед важливими матчами кваліфікації.
Я думаю, можна говорити все, що завгодно, самі матчі покажуть, чи ми готові, чи ні.
Збірна України повертається з Канади з перемогою над Новою Зеландією. Ми зібрали бекстейдж такого довгоочікуваного переможного поєдинку. Атмосфера на стадіоні в Торонто, ексклюзивні коментарі гравців і навіть вручення трофею Canadian Shield. Все для вас тільки на каналі Взбірна. Тож не забувайте поставити лайк цьому відео і підписатися на канал. Преміум партнер збірної України з футболу – компанія VBET. Об'єднані футболом. Разом сильніші.
Yeah, I wanna dance with somebody. With somebody who loves me. Україна переможе! Гей! Гей! Україна переможе! Гей! Гей! Україна вперед! Україна вперед! Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, ти.
Як взагалі просто цей весь турнір для вас і для команди? Чи це було продуктивний, ну, тиждень?
Це, звичайно, продуктивний. Завжди національна збірна це продуктив, тому що ми зустрічаємось, ми наігруємо різні схеми, ми наігруємо різні комбінації, різні стилі гри, тому, звичайно, перед важливими іграми на відбір чемпіонату світу це дуже важливо. І сьогодні команда впевнено перемогла. Звичайно, переліт і ця вся поїздка не дуже просто, але все гаразд і з позитивом будемо готуватися до відбіркових матчів.
Ілля Забарний сьогодні перше став капітаном. Чи це перший з багатьох?
То, звичайно, в нього велике майбутнє, тому це очевидне питання.
І взагалі, як інтенсивність сьогоднішнього матчу? Трішки важко було, коли зрівняли, але все одно виробили перемогу.
Ні, звичайно, тренер зробив декілька замін і ми впевнено перемогли в кінці матчу.
І як взагалі будете проводити, ну, тепер трішки будете мати відпочинок, і тоді наступний сезон вже. Чи ви думаєте, збірна готова до вересневих матчів?
Я думаю, можна говорити все, що завгодно, самі матчі покажуть, чи ми готові, чи ні. Звичайно, у нас непростий суперник, перша Франція, тому буде дуже складний матч. І зараз важко щось говорити, ще до матчу дуже довго.
І сьогодні болівальники були багато гучніші, ніж, можливо, навіть перший матч, бо було менше канадців і так далі. Як взагалі ви сприймали їх?
Ні, у нас велике ком'юніті, тому дуже дякую, що вони прийшли, нас підтримують, де би ми не були, в якій точці світу, тому дуже їм дякую.
Your Canadian Shield champions, Canada's men. Congratulations, Canada. Lift it high.
Як ви думаєте, ви грали, і вітаю, що ви виграли сьогодні.
Не знаю, треба дивитися гру, я не можу так сказати, як я грав. Але команда виграла, тому я радий, і ми показали реакцію, подарували людям радість, я думаю, все добре.
Ну, другий матч сьогодні, другий у таке партнерство з Ілля Забарним. Сьогодні перемогли, перший ще кілька років тому 7-1 програли. Як взагалі відчуття після такої гри? І, ну, чи очікуєте, що ви достатньо зіграли, щоб отримати більше викликів?
Останнє те, що ви сказали, це не мені вирішувати, вирішити тренерському штабу. Від мене залежить грати у клубі і показувати найвищий рівень. І коли буде виклик, тому подивимося там, коли буде. А так, Забарним грав і у молодіжній трішки, і у збірній зіграв, але було не дуже вдале. Чекав на це повернення дуже довго, тренувався для цього і дуже радий, що так все склалося і ми перемогли.
Яке відчуття від болівальників сьогодні?
Дуже класно. Дуже дякую, що багато людей прийшло з України, підтримка відчувалася. Вони гнали нас вперед, і після першої гри ми хотіли подарувати позитивні емоції. І добре, що так вийшло, що ми виграли і все було добре.
Ну, сьогодні перемога, значно інакша гра від першого матчу. Що взагалі ви думаєте і що ну, змінилося від першого, що ви могли здобути перемогу сьогодні?
Знаєте, кожен матч я вважаю, що це підготовчий матч до відбіркових матчів, і знаєте, і кожен матч – це шанс стати краще. Канада показала, над чим нам потрібно робити висновки і які в нас є помилки. Тому ми проаналізували, вийшли на другу гру і хотіли просто зіграти, як хотів тренерський штаб від нас, і показати гарну гру, і показати реакцію, як я казав на пресконференції. Тому ми дуже раді, що нас вдалося, але ще є час працювати над цим, і я думаю, коли відбіркові матчі прийдуть, ми будемо готові.
Чи Сергій Станіслав вже щось говорив до команди, чи ви ще не були до
Так, говорив, побажав відпочити, побажав пройти гарно збори, підготуватися. І коли ми вже повернемося до національної збірної, щоб були всі готові і знали, що яка задача і як нам її вирішувати.
Особливим матч проти Нової Зеландії став для Іллі Забарного. Наш захисник в своєму 50-му матчі за збірну вивів команду на поле з капітанською пов'язкою. Підтримали вибір капітана і вболівальники. Вдруге поспіль саме Забарного обрали левом матчу. За Іллю віддали свої голоси 35% уболівальників. До речі, лев матчу – це не просто розвага. Кожен ваш голос рівняється 1 гривні на благодійність від національного спонсора збірної бренда «Львівське». А ми спеціально попросили Сергія Реброва прокоментувати гру Забарного.
Питання про Ілля Забарний. Сьогодні, ну, він зіграв всі хвилини у цьому турнірі, вийшов з капітанської пов'язки сьогодні перше і ще забив гол у першому матчі. Як ви оцінюєте його сезон, його розвиток останні сезони? І, ну, ми чуємо чутки, що він скоро може перейти в ПСЖ і так далі. Що можете просто взагалі коментувати про нього як гравця і його гра, ну, загалом?
Як я сказав про Мудрика, те ж саме я можу сказати про Ілью, тому що це професіонал, він дійсно заслужив сьогодні бути капітаном, він грає усі матчі. Навіть після першої гри я його запитав, як ти відчуваєш, він сказав, що я повністю готовий, я хочу грати. Тому це дійсно професіонал, і він дуже порядна людина, наскільки я з ним часто розмовляю, він дійсно переживає за Україну і хоче допомогти. В кожному матчі він грає на максимумі, і я вважаю, сьогодні і проти Канади він був одним із кращих.
Одного матчу мало, щоб стати чемпіонами, але кожен наступний наближає нас до спільної мрії. Національний спонсор збірної України з футболу, народжений у Львові.
Що подобалось вам сьогодні від гри вашої команди? Бо виглядало багато, ну, значно краще в атаці і навіть в захисті. І, ну, це було особливо в другому таймі, ми це побачили.
Ну, напевно, впевненість у захисту. Це було дуже важливо. Я сказав гравцям перед грою, дуже важливо сьогодні зіграти надійно у захисті. І я вважаю, що сьогодні було набагато краще, ніж в першому матчі. Але, як я казав, я не вважаю, що в першому матчі ми погано зіграли на атаку. Ми створювали моменти, але, на жаль, їх не реалізовували. Сьогодні ми реалізували більше, і, як я дивився, 17 ударів було за гру. Я думаю, що достатньо багато, щоб забити два і більше м'ячів. Тому ще раз, цей збір ми дивилися на гравців, дивилися на їх гру, нових гравців, які викликали. Я дуже задоволений грою тих гравців, які викликали, які сьогодні грали першу гру. Ми їх привітали і сподіваємося, таку ж стабільну гру вони будуть показувати і надалі.
Well, Coach, good to see you smiling today.
I smiled in the first game, sometimes.
Yeah, because the last time we were talking and you said something about not being happy about the attitude of the players to the game and all that. What really changed? What did you do differently that made the players to be quite more committed today? And then they were able to deliver what you expected of them?
I think in the first game, I cannot say I was not happy with the players. I was not happy with the crucial mistakes what we made in the first game. As I said, if I see, I like to control in the statistic. Most of the very important component we won against Canada, but we lost the game. We considered it 4 goals. This is why I was so upset. But I think the players tried to do the best. Only crucial mistakes what we make changed the game. Today, I think, like I said, for Ukrainian media, this is important. For us, was important to concentrate it in defense. I said to the players today, it's very important to play clean sheet.
Unfortunately, we conceded goal, but we won the game. But for me, the players were very concentrated today in defense, what's very important, and we create enough chances to score and to win in the game.
I wanted to ask you whether you're missing Mudryk as much as we see a Ukrainian team not playing without one of their top stars. And then secondly, I also want to recall in the 90s, you and Shevchenko, you were like daredevils in football for Ukraine. Any opposition for Dynamo Kiev, and then transitioning up to the 2006 World Cup in Germany. Is it possible for Ukraine to replicate this kind of thing in the future? How is it possible for that to happen?
First, for Mudryk, for me, Mudryk is very important part of our team. Yeah, we are missing this player. He's really helping us. Unfortunately, now we cannot use, but we are wishing, we are waiting when he will be back for national team and of course for his club. We are all support him and we only hoping that he will be back soon. About the 2006, for me, is a different time, different teams. I cannot compare me when I played or Andrei played and now. For me as a coach, I see the players who really playing with the proud for Ukraine, who is playing for Ukraine in very hard period. And I'm very pleasure for them that when they come in for national team, they are doing maximum, doing the best. Even now, as I said, like example, for this tournament in Canada, everybody comes. But now it's end of the season, flying through Atlantic. But anyway, everybody comes and everybody really understand how it's important for Ukraine playing this match. And as I said, for Ukraine diaspora here, this is very important that the national team of Ukraine, I think, is the first time coming for Canada. Коли національна збірна не збирається понад 3 місяці, то це дуже важко, тому що вимоги в своїх клубах вони зовсім інші, ніж в національну збірну. Тому набагато краще, якщо б ми збиралися більше, але зараз такий календар, і я задоволений, що у нас є такі ігри, і багато хто каже, от нащо ви сюди поїхали. А дійсно в нас не було так багато, багато команд, які нам пропонували грати. Це було достатньо важко знайти. І ми дуже вдячні Канаді, що запропонували цей турнір. І я вважаю, що це дуже, дуже корисно для нас і дуже важлива перевірка перед важливими матчами кваліфікації.
Об'єднані футболом. Разом сильніші.